Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні розповім про нон-фікшн книжку з категорії саморозвиток та мотивація. Автор Ґреґ МакКеон «Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети». В цій книжці знов не буде чарівної пігулки про те, як досягти успішного успіху та знайти це саме відчуття дзену, проте буде план того, як можна побудувати власне життя, впровадити нові звички, навчитися говорити «ні», але при цьому не відчувати тривожності, проведення щоденника, складання списків, повернення до відчуття нудьги та ще багато цікавого. Кому підійде ця книга, на мою думку? Тим людям, які зацікавлені в темі саморозвитку та які бажають знайти, можливо, якісь нові підходи та інструменти для того, аби побудувати певні процеси у власному житті, а також тим категоріям читачів, які хочуть осягнути неосяжне та встигнути зробити у цьому житті все. Також є велика кількість порад та певних відповідей на питання, які можуть бути цікаві широкому колу читачів. У книжці автор ділиться своєю філософією есенціалізму. І в чому ж вона полягає? По-перше, це визначення пріоритетів. По-друге, це відсікання всього зайвого та неважливого. Третє – це фокусування та концентрація лише на важливих справах. Звучить класно, в реальному житті все це впровадити та зробити трохи складніше, проте автор дає нам підказки, інструменти та ключі до того, аби пройти ось цей, або скоріше стати на цей шлях есенціаліста для кожної людини було можливим. Що взагалі таке есенціалізм? Есенціалізм у його найширшому розумінні – це будь-яка філософія, яка визнає першість сутності. Тобто спочатку сутність, а потім все інше. На чому наголошує також Ґреґ МакКеон. Він вчить нас тому, аби ми, як читачі, як люди, навчилися визначати пріоритети у власному житті самостійно, інакше за нас це зробить хтось інший. На мою думку, це така цікава цитата, яка змушує замислитись над тим, чи дійсно ти, як людина, як особистість, робиш свій вибір кожного дня, або цей вибір за тебе зробив хтось інший, і ти просто йдеш по цьому плану і виконуєш, не розуміючи до кінця, чи на своєму ти насправді місці, чи це дійсно те, що тобі треба в цьому житті. Ґреґ МакКеон пропонує нам три кроки, аби мислити як есенціаліст. В чому вони полягають? Перше – це досліджувати. Друге – це відмовлятися від зайвого. Третій крок – це діяти. Важливо зазначити, що всі ці три кроки є невід'ємними один від одного. Тобто не можна зробити другий крок або лише третій, або перший, третій. Ми робимо перший, другий, третій. Тоді ця схема буде працювати. Книга складається з чотирьох частин, є двадцять розділів та три додатки. Окремо є слова подяки, І дуже багато приміток. Про примітки я скажу ще трохи пізніше, але для мене це завжди такий зелений флаг. Я дуже полюбляю авторів та книжки, ті видання, в яких ось першоджерелам відведена особлива роль. Дуже це ціную, і це досить важлива та кропітка робота, насправді. Перша частина книги присвячена визначенню есенціалізму, що це таке та що лежить в основі мислення есенціаліста. Друга частина книги відведена дослідженням. Ми відділяємо кукіль від пшениці. Третя частина книги – це про відкидання всього зайвого та неважливого. Четверта частина книги – нарешті ми беремося до справи. Також автор нам дає відповідь на питання, як досягати більшого при використанні меншої кількості зусиль. Спойлер, майже ніяк, <laughs> але це жарт. Але якщо серйозно, то це знов ж таки про визначання своїх пріоритетів, про те, аби фокусуватися та приділяти час та увагу тільки тим речам, які мають для вас найбільше значення та які мають для вас найбільший пріоритет. Позитивні моменти, які я особисто виділила для себе в книзі. Перше, це дуже велика кропітка робота саме з примітками. Тобто майже на кожній сторінці, в кожному розділі є примітки з посиланнями на перше джерело. Це може бути якась наукова стаття, це може бути інтерв'ю, це може бути фільм, це може бути назва якоїсь іншої книги, будь-що, але це все є. І я вважаю, що це дуже класно, це дуже круто, тому що ти можеш, ти як читач, можеш знайти це посилання, перейти на перше джерело, знайти його, ознайомитися з повною статтею або з повною книгою, відео і таке інше. Тобто є якесь, знаєте, розуміння, що це не просто книга одного автора і не зрозуміло, звідки він взагалі це все взяв, що це не просто вода. Другий момент, який мені сподобався, це досить велика кількість прикладів. Це е, можуть бути приклади з особистого життя автора. Про особисте життя я маю на увазі не лише його там родинні моменти, а також е, особисті приклади з його робочих певних е, схем, історії. Також Ґреґ МакКеон згадує дуже багато, я думаю, відомих по всьому світі людей, компаній і дає нам не лише певні приклади згадки історії, але показує, як саме певні питання були або проблеми були вирішені завдяки ось цьому напрямку есенціалізму. Кого саме письменник згадує в цій книзі есенціалізм? Він згадує менеджерів та сі і о компаній Microsoft, PayPal, eBay, Lego, Google, наголошує на важливості гри у дорослому житті. Згадує твір Оруелла «Колгосп тварин». Також згадує досить цікавий експеримент з покараннями та штрафами, коли замість звичайних таких штрафів, наприклад, за неправильне паркування або що, була історія з експериментальними позитивними квітанціями. Ось це цікава історія. Також мені дуже сильно сподобалася одна метафора про життя як чотири комфортки. Але не буду спойлерити, про що саме це. Негативні моменти, на мою суб'єктивну думку. Перший пункт – це знову ж таки приклади. Їх дуже багато, тобто автор ділиться, як я вже сказала, і своїми власними історіями, а також згадує дуже велике коло інших людей. І мені здається, що певне коло читачів, певний тип читачів, які хочуть з книг про саморозвиток, мотивацію, ось саме нон-фікшн ем, напрямку, так, отримувати менше води, більше знань, більше конкретики, тобто таке м'ясо, знаєте, база. один, два, три, чотири, п'ять, поїхали. Готову інструкцію, а не ось ці згадування про це, історія про інше, експеримент такий, дослідження таке. Просто моє зауваження про те, що не всім це може бути до вподоби. Мені особисто окей, проте місцями цього було аж занадто багато. Другий момент – це те, що автор згадує певних е, громадських діячів, таких як Нельсон Мандела, Роза Паркс, Будда. І автор каже, що у їхній діяльності прослідковується коріння есенціалізму, тобто, що дії цих людей, так, вони несуть в собі ось це зародження есенціалізму. І мені ця думка не дуже до вподоби, поясню чому. Тому що автор цих людей особисто не знав, вони померли задовго до його народження. І ось для мене це не те, що порівняння, а взагалі згадування саме цих людей, воно нібито, знаєте, притягування за вуха відомих особистостей для того, аби підкріпити свою цю теорію, свою цю ідею есенціалізму. Так звучить особисто для мене. Можливо, для когось це взагалі не буде мати ніякого значення, і ви не звернете на це увагу. Окей, я звернула, і мене це трошечки так вибиває. Третій пункт – це тема релігії. Ні, в книжці не буде ніяких ем, закликів до певної релігії, до певних дій, абсолютно ні. Проте у списку духовної літератури, яку читає та рекомендує автор, значиться книга мормонів. І в цьому нібито немає нічого такого, проте важливо знати, важливо зазначити тут, що автор, тобто Ґреґ МакКеон, він сам є єпископом Мормонської церкви. Четвертий пункт, він досить простий, але мене він трохи розсмішив. Це така, знаєте, для мене особисто була тема з категорії очікування реальність. Автор досить багато уваги та сторінок в своїй книзі присвятив темі сну, те, що Восьмигодинний сон – це основа <laughs> дуже багатьох процесів у організмі людини, і люди досить часто відчувають втомлення, не відчувають мотивації щось робити, змінювати або покращувати своє життя і таке інше, а все тому, що вони банально втомилися і в них не вистачає сил через нестачу сну. Дякую за таку цікаву, корисну пораду, нібито ми про це не знали. Ось тема сну і тема цукру, мені здається, за останні п'ять років вже про, по них пройшлися, якщо не трактором, то вже просто асфальтоукладчиком якимось. Ну, я не знаю, що ще тут можна додати на цю тему і читати в книжці про есенціалізм, про сон. Добре. Мені здається, що цьому можна було присвятити декілька речень, можливо, абзац, а не, там, я не знаю, десять сторінок, якщо не більше. Взагалі, в мене склалося враження, що автор дуже сильно продає ось цю ідею есенціалізму в своїй книжці. Чи можна його в цьому звинувачувати? В цілому я вважаю, що ні, тому що він є автором цієї книжки, так? Він її написав, він її якось промоутить, тому ну, він має на це право, давайте так, на мою особисту думку. Якщо людина це написала, звичайно, вона хоче, щоб якомога більше людей, читачів по всьому світі дізналося про цю філософію есенціалізму та, можливо, самі стали послідовниками цієї ідеї. Тому що, якщо розібратися, то я не бачу в ній чогось прямо поганого. Не можу сказати, що це якась сенсаційна ідея і вона просто змінить ваше життя раз і назавжди. Можливо, ні. Проте вважаю, що ця книга, вона варта уваги і в ній є чому повчитися. Для когось це буде щось абсолютно нове, особливо для тих людей, які, наприклад, починають свій шлях в саморозвитку, так? Для людей, які вже знайомі з багатьма теоріями, з багатьма підходами, інструментами і таке інше, ця інформація може бути не такою новою, проте я вважаю, що не менш корисною, тому що повторювання – це теж важливо, або подивитися на певні інструменти, так, на певні поради під іншим кутом, вже зважаючи на ваш власний життєвий досвід, через що ви пройшли, чого ви досягли і таке інше, що особисто для вас працює. Тому, якщо підводити підсумок, то мені в цілому книжка сподобалася, я не вважаю, що це вау, але якби мене спитали, чи раджу я цю книжку, то моя відповідь була б стовідсотково так. Хоча б один раз прочитати її точно буде корисно. Ґреґ МакКеон закінчує свою книгу такими словами. Якщо ви винесете з цієї книги лише одну думку, я хочу, щоб ви запам'ятали наступне. Яке б рішення ви не мали прийняти, просто запитайте себе, що суттєво?
Відкиньте все інше. Якщо ви готові зазирнути в себе та знайти відповідь на це питання, тоді ви готові стати на шлях есенціаліста. Якщо ви вже знайомі з цією книгою, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями від неї в коментарях, а якщо ні, тоді сподіваюся, що в цьому відео ви почули для себе щось нове або корисне. Як завжди, буду щиро вдячна вам за вподобайку, коментар та підписку. Дякую за ваш час, перегляд та до нових зустрічей!